Що ще й досі купують гостинки в Києві там по двадцять два метри, хто їх купує? А ви знаєте, я знаю, хто їх купує. А питання в тому, в мене питання взагалі, а хто будує в передмісті Києва смарти, бараки, таунхауси, які думають, що вони зможуть продати це економне житло? Давайте розберемо взагалі а, спосіб життя людей, які купують ці гостинки. Тобто вони по факту економлять на всьому. І коли а, забудовники створюють нерухомість економ-класу за містом, то як мінімум створюйте їх біля електричок. А ви ж створюєте біля траси, де одній людині треба, щоб добратися в Київ, заплатити за маршрутку сорок гривень, повернутися сорок гривень. Якщо дружина і чоловік, це, вибачте, е, вісімдесят — сто шістдесят гривень на день, а якщо ще діти, а якщо машина, то скільки вони будуть витрачати палива? Бо думаю, що на електрокар, той, який має хороший запас ходу, ті люди, які шукають гостинки, а ви їм пропонуєте економ-клас за Києвом, вони собі його не дозволять. Тому, якщо ви врахуєте їх витрати щомісячні, ви зрозумієте, чому вони купують гостинки в Києві. Не потрібно будувати смарт там, де буде дорого добиратися до роботи, тому що люди просто не витягнуть це щомісячні в своїх витратах.